Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову будемо розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і тренувати навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні поговоримо про фейки, які російська пропаганда поширює про нового головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Російські пропагандисти ширять інформацію, буцімто син нового головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського підтримує Росію. Так званий отаман козачого товариства Австралії Семен Бойков записав відеоролик із генконсульства Росії у Сіднеї, на якому Іван Сирський, нібито син головнокомандувача Збройних сил України, привітав армію Росії з розгромом українських військових в Авдіївці. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики проаналізували цю інформацію і кажуть, що насправді Іван Сирський, який став героєм поширюваного відео, ніяким сином головнокомандувача Збройних сил України не є. Він син колишньої дружини Олександра Сирського від її іншого шлюбу. Івана головком не всиновлював, а з його матір'ю розлучився ще у далекому 2009 році. Колишня дружина Сирського 14 років тому виїхала разом із дітьми і новим чоловіком до Австралії. З родиною її генерал-полковник Сирський жодних зв'язків і стосунків не підтримує, і про це пишуть у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. У цьому випадку пропагандисти прагнуть дискредитувати Олександра Сирського і, крім того, мета таких вкидів – демотивувати українців, змусити їх зневіритися у Збройних силах України, а також демотивувати, власне, військових. Кампанію російської пропаганди щодо нового головкома Збройних сил України Сирського прокоментував Руслан Дейниченко, виконавчий директор організації «Стоп Фейк» в ефірі марафону «Єдині новини». Послухаємо.
Атаки на Сирського почались буквально з першого дня після його призначення. І це не тільки історія про вигаданого сина, який живе в Австралії, начебто підтримав захоплення Авдіївки. Ми бачили історії в російських медіа, де розказували, що Сирський приїжджав колись на свою історичну батьківщину в Росію, там розказував, як він ненавидить українців і хоче, щоб їх побільше було знищено.
І дуже багато таких історій, які мають на меті демотивувати насамперед військо, що на чолі війська стоїть людина, яка начебто не любить Україну, яка не є патріотом України, у якої родичі в Австралії там переховуються і підтримують агресивну війну Росії проти України. Мені би хотілося, щоб і українська влада, і громадянське суспільство не недооцінювали ворога-суперника, бо він сильний. За тими зусиллями, які докладає Росія, стоїть наука, вони спираються і на соціологію, регулярну соціологію. Знову-таки ми бачимо з публікацій Washington Post, яка вийшла цього тижня, про те, як саме до пропаганди ставляться в Росії, що куратори на найвищому рівні, що Кірієнко є куратором от цих інформаційних кампаній. Кожного тижня відслідковується, наскільки вони є дієвими, як їх можна підкоригувати. Тому, мені здається, можна було би вжити більш активних заходів з боку української влади щодо Телеграму, який перетворився у такий зливний бачок і джерелом номер один для поширення дезінформації проти України.
Це був коментар Руслана Дейниченка, виконавчого директора організації StopFake. 20 лютого також стало відомо, що Росія просуває деструктивні меседжі через фейкові акаунти Сирського у Фейсбуці, Інстаграмі, мережі X, колишньому Твіттері, а також у Телеграмі. Так було і з колишнім головкомом Збройних сил України Валерієм Залужним, який повідомляв, що невідомі розповсюджують фальшиву інформацію в інтернеті, зокрема через фейкові акаунти з використанням його імені. Головна мета цієї кампанії – це дискредитація головкома і зниження довіри до Збройних сил України, говорить керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони лейтенант Андрій Коваленко. У коментарі для телеграм-каналу центру він додає, що важливо пам'ятати таке. Сирський тривалий час був частиною команди Валерія Залужного. Він командував успішними операціями, зокрема зі звільнення Київщини і Харківщини. Вони були б неможливі без якісного особового складу, але багато залежить і від командування. Тож Сирський показав, що уміє досягати результату у війні проти Російської Федерації. Команда Сирського складається із молодих командирів, які пішли на підвищення, і це є передумовою для системних покращень у Збройних силах України, говорить Андрій Коваленко. І насамкінець підтримка кампанії про те, що головком є російською чи радянською людиною, це підігравання ворожій дезінформації, резюмував Андрій Коваленко, лейтенант і керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. У Центрі протидії дезінформації наголошують, що довіра до Збройних сил України має залишатися на найвищому рівні.
Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо інформація оприлюднена в анонімних джерелах. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо рідним, сім'ї, близьким, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.